Василь Піддубняк, Річка Удич. У глибині, у нетрищах Європи, де скніють від задухи гірчаки, де запах молока і повів кропу тече нерівно, як оці рядки. Хлюпоче, мов нікому не потрібна, дрібненькі хвильки на мілкому дні, несудоплавна і давно не рибна, як по селям глухі радянські дні. Гуде завод цукровий, річку будить, вставай, подруга, стоки мчать, пора. Встає потік, що зветься річка Удич, і мчить не до Дніпра, а від Дніпра. Однак, однак потік не риторичний, у пам'ять плине в кожну вічну мить. Воді цій не одне тисячоліття. Послухайте, як ця вода шумить.